Я роблю глибокий вдих та видих. Я присвячую цю медитацію лише собі та своєму дню. Мені не важливо, яка сьогодні погода, будь то сильний дощ чи сніг, сонце чи вітер. Я дякую життю за цей дивовижний досвід. Мені дуже шкода, що я так часто перебуваю у спогадах минулого та у мріях майбутнього, що не дає мені змоги розслабитися. Часто мені важко прийняти невдачі, поразки чи, можливо, навіть показати мої недоліки. Але від сьогодні я буду дякувати життю за будь-який досвід. Адже якби в моєму житті не було важких моментів, я б навіть не знав, що таке життя, любов, радість. Бути щасливим не значить бути ідеальним, не значить не мати труднощів. Бути щасливим – це мій вибір, котрий починається лише з мене. Я дякую своєму тілу та прошу пробачення за те, що так мало приділяв йому уваги, як фізичної, так і духовної. Пробач мені, мені дуже шкода. Відтепер я буду більше приділяти часу собі та своєму внутрішньому світу. Адже мені невідомо, наскільки часу я ще тут, тому я вибираю жити зараз. Я бажаю собі, щоб сьогоднішній день приніс мені радість і щастя. І неважливо, в яких кольорах пройде сьогоднішній день. Відтепер я буду помічати дрібниці радості навколо себе. Шум вітру, шелест дерев, спів птахів чи падіння дощу.
Я дякую. Я також буду допомагати людям, котрі оточують мене. Це заряджатиме мене, даватиме мені сил та впевненості в собі. Адже коли віддаєш, то насправді отримуєш. І я хочу сказати собі, я дякую собі за все, що в мене є. Я буду завжди опорою собі і підтримкою для себе, і любитиму себе без жодних на це умов та причин, а просто тому, що я є. Я бажаю тобі самого позитивного і насиченого дня, адже ти заслуговуєш на це, як ніхто інший.